Вітаю вас, мої любі майстри! Ми продовжуємо з вами мріяти, конструювати і фантазувати. Сьогодні на занятті з конструювання ми з вами будемо виготовляти пташку. Яку саме пташку, ось послухайте віршик і спробуйте здогадатися. Коли хвіст свій розпускає, світло сонця закриває, величавий, мов панич, кольоровий птах павич. Саме ось такого павича ми з вами сьогодні будемо конструювати. Ось в мене є вже декілька заготовлених. Для виготовлення павича мені потрібно папір, половинка аркушу А4, половина альбомного листа. Папір кольоровий беремо, жовтого кольору, і у мене є смужка червоного кольору. Ця смужка нам буде потрібна для того, щоб прикрасити павича. Червоний колір можете взяти папір односторонній, а можете брати двосторонній, як вам зручніше, який у вас є. Отже, починаємо виготовляти нашого павича. Папір складаємо наполовину, ось так от накладаючи рівненько куточок на куточок, склали і проводимо пальчиком для того, щоб вийшла лінія згину. Далі, з одного боку, відбираємо десь невеличкий шматочок, визначаємо собі десь ось такий шматочок паперу, можете позначити олівцем, і знову ж таки за цією поділкою загинаємо папір. Ось так. Далі нам знову потрібен буде олівчик. Ми промалюємо шию нашого павича. Орієнтир, дивіться, з куточка в куточок. Тут у нас буде клюв і голова павича, а звідси буде шия. Ось так. Ось так зробимо. Позначила собі олівчиком. Далі відкриваємо наш папір і бачимо ось тут у нас з'явився такий прямокутничок. Цей прямокутничок нам треба прибрати. За лініями згину ми його зрізаємо.
Він нам поки що не потрібний. Ми його зріжемо ось так акуратненько ножицями і кладемо у бік. Далі будемо складати папір гармошкою. Це загнемо туди всерединку, щоб воно нам не заважало. І ось так. Зробили першу складку, тоді робимо наступні. Бачите, рівненько, край на край, для того, щоб вийшли однакові смужечки, однакові між собою і рівненькі між собою. І так складаємо, доки не закінчиться наш аркуш паперу. Не поспішайте, вирівнюйте смужку. Ось я склала папір гармошкою. Ось бачите, ось так от. Далі повертаємо до себе тією стороною, де ми малювали шию павича. І зараз приберемо зайвий папір. Виріжемо саму шию. Ось так от. Вирізаємо голова, клювик. Ось. Акуратненько. Шия у павича тонка, на відміну від хвоста, який широкий і пишний. Ось ми зрізали зайвий папір. Кладемо перед собою ось таким чином і тоді складаємо навпіл. Ось у нас виходить. Залишилася шия, голова, і ми склали хвіст. Для того, щоб хвостик був у нас гарний і міг красиво розпушитися, ми змащуємо клеєм ось ці сторони, які у нас всередині. Ось, змащуємо гарненько клеєм і ще раз прикладаємо. Притиснути добре, розкриваємо і маємо ось такий хвіст павича. Для того, щоб наш павич міг стояти, ми зафіксуємо його. Змащуємо нижню сторону клеєм також Ось тут. І шматочок паперу, який ми зрізали на початку, він нам знадобиться. Ми ось так прикладаємо сюди, приклеїмо. Якщо у вас є якийсь більш цупкіший шматочок паперу, ви можете взяти його, на ньому павич буде стояти краще. Ось. Кладемо на стіл. З зворотнього боку пальчиками отак от можемо притиснути, щоб воно гарно зафіксувалося. Притискаємо і відкладаємо в сторонку для того, щоб павич підсох. Далі візьмемо смужку паперу червоного кольору і знову ж таки складемо гармошкою. З цієї гармошки нам треба буде вирізати прикрасу для павича. Тому не треба накладати багато шарів, тому що незручно буде вирізати. Ось, я візьму стільки, а потім повторимо. Ось я склала папір так гармошкою і промалюю зараз той елемент, яким я буду прикрашати хвіст павича. Я намалюю капельку, ви можете намалювати кружечок, можете намалювати ромбик або будь-який інший елемент, який вам до вподоби. Адже ми фантазуємо і творимо на основі своїх фантазій. Ось бачите, в мене вийшло багато таких крапельок. Цими крапельками я зараз прикрашу хвостик павича. Ось сюди клеїмо. Ось так. І по всьому хвостику ми клеїмо ось такі прикраси. Якщо вам не вистачить капельок, ви можете взяти одну із готових, знову ж таки скласти папір гармошечкою, прикласти вже той, який у вас є, і обмалювати його, для того, щоб всі крапельки були однакові. Обмалювали і знову ж таки вирізали. І продовжимо прикрашати хвостик нашого павича. Ось я прикрасила свого павича. Бачите?
Ще ззаду ось так притримуємо. Це треба, щоб він підсох. Ось такий вийшов у мене павич. Сюди можна ще додати і на червоні крапельки додати прикрасу. І не забудьте промалювати павичеві око. Зараз я це зроблю також. Можна скласти. Промалюємо павичеві око з двох сторін. Ось і з цього боку. Ось такого павича зробимо. І маємо таку красу. Іграшку маємо собі. Коли павич підсохне, то можна буде з ним погратися. Особливо, якщо у вас є декілька. Ось так, як у мене є такий і такий. Утвориться ціла павичева сім'я.